Доброго ранку, шановні члени екзаменаційної комісії. Я представляю вам свою магістерську роботу, яку присвячено проблемі категоризації аудіопрограм. Так, зараз я. Угу. Ем, аудіопрограма є сучасним е, засобом е, донесення інформації та знань. Активний розвиток аудіопрограм призводить до необхідності створення відповідних платформ для їх розміщення. Зі збільшості обсягів вмісту важливим стає розподілення аудіопрограм таким чином, щоб потім можна було зручно шукати ті, які зацікавлять користувача. Важливо при цьому розділяти програми на групи. Це полегшить такий пошук. Не завжди автори роблять це коректно, до того ж вони не завжди роблять це взагалі. Тому актуальним завданням є автоматична категоризація аудіопрограм. Відповідні об'єкт, предмет, мета, завдання, необхідні для її досягнення, приведені на слайді. Аналізуючи програмні аналоги, я виділив Podbean і Transistor. Результати їх порівняння зараз представлені на слайді. Основною відмінністю програми, яку я розробив, є можливість автоматичного визначення категорій аудіопрограм та надання безкоштовного вільного доступу до їх розміщення та прослуховування. Останнє, зокрема, потрібно для початкового привертання уваги до програми. Категоризація аудіопрограм виконується на основі вмісту самих аудіофайлів. Згорткові нейронні мережі є вдалим засобом для розпізнавання зображень, який активно використовується на практиці. Але даний засіб може бути застосований для роботи з, зі звуковими даними. Для такого застосування потрібно перетворити звукові дані у графічні. Для цього створюється спектрограма, яка є графічним представленням даних. І вже спектрограма використовується для роботи з згорткової нейронної мережі. Саме ця ідея була покладена в основу методу визначення категорій аудіопрограм. Загальна схема роботи методу зображена зараз на слайді. Щодо вибору мови програмування, програма реалізована мовою C-Sharp, вибір я виконував з нею та Python. На даний момент обидві мови підтримують веб-розробку та підтримують реалізацію машинного навчання. При цьому мова C-Sharp дозволяє створювати проекти, які мають вищу швидкість роботи порівняно з мовою Python. Окрім того, рівень безпеки створення таких застосунків також вищий для мови C-Sharp. І також вона розро- дозволяє розробляти і підтримувати великі проекти.
Щодо користувачів, усіх користувачів можна поділити на дві групи: це неавторизований користувач і авторизований користувач. Неавторизованому користувачу надан такий функціонал. Він може переглядати інформацію за аудіопрограми, категоріями і прослуховувати випуск. Також він може дивитися сезони, ну і інформацію по випускам, як я сказав раніше. Авторизований користувач, він має той же, той же функціонал, який є у неавторизованого користувача, але також він може створювати свої власні аудіопрограми і е, додавати до них сезони і завантажувати туди випуски. Роботу з, з даними організовано на основі використання системи керування баз даних Microsoft S Q L Server. Основними сутностями предметної області є аудіопрограма, яка складається з сезонів, а сезон вже об'єднує послідовність випусків. Тобто ми маємо три сутності – це аудіопрограма, сезон і випуск. До структури програмної системи входять структурні елементи, які формують загалом саму веб-розробку і підсистема визначення категорії аудіопрограм. Підсистема виконує визначення категорії, до якої належить аудіопрограма. Це реалізується тоді, коли користувач завантажує аудіо і зберігає аудіофайл на сервері. Саме тоді відповідний контролер звертається до підсистеми з запитом про присвоєння категорій. Як тільки підсистема повертає присвоєння категорії випуску, відповідний контролер звертається до модуля контексту даних і зберігає його, верніше, через нього в базу даних отримані значення як голоси для аудіопрограми. У цей момент відбувається переобчислення голосів і переприсвоювання категорії аудіопрограми. При цьому автоматично визначені категорії тільки додаються до тих, які користувач визначив вручну. Результуючу схему функціонування програми приведено зараз на слайді. Основні наявні функції розділені на підрозділи, кожен з яких доступен через окремий пункт меню. Якщо якийсь пункт меню, як, наприклад, власне, не може використовуватися неавторизованим користувачем, то користувачу буде відображатися стандартна веб-сторінка, на якому буде повідомлятися про те, що йому потрібно авторизуватися. Аналогічно влаштовані і інші засоби і можливості.
Приклад того, як відображається список аудіопрограм, приведено зараз на слайді. Аналогічно влаштована робота з рейтингами, останніми опублікованими аудіопрограмами, кількістю підписників та пошуком. Для кожної програми показується обчислений середній бал, який дають користувачі, но про це трішки позже. Для кожної, для перегляду всіх даних про програму, перегляду кількості підписників, сезонів, потрібно натиснути на, на її назву, тоді відкриється окрема сторінка. На сторінці прослуховування випуску надається програвач, який дозволяє запустити випуск програми. Також можна перейти до наступної або до попередньої програми з поточного сезону. Також користувач може оцінити випуск, але якщо він авторизований. І якщо користувач натисне на кнопку «Подобається», то випуск перейде у розділ «Уподобані», і користувач у будь-який час може перейти туди і прослухати випуск знову. Список власних аудіопрограм відображається у виді плиток. Кожна плитка має зображення, назву, кількість підписників, дату створення і оцінку. Звідси автор може перейти до публікації випуску, а також додати новий сезон аудіопрограми. Тут також для перегляду повних даних потрібно натиснути на назву цього випуску, тобто аудіопрограми. Звідти також можна переглянути сезони, натиснувши на кнопку «Сезони». І, як ми бачимо, категорії, які встановлені були вручну, відокремлюються від категорій, які були встановлені автоматично. За результатами експериментального дослідження категоризації фрагментів аудіопрограм я порівняв різні архітектури згорткових нейронних мереж. Класичний варіант включив визначення декількох шарів згорткової нейронної мережі. Він був порівняний з архітектурою AlexNet. Ну і найкращий результат дозволило отримати саме архітектура AlexNet. Висновки за роботою наведені на цьому слайді. Всі завдання, які були поставлені на роботу, повністю виконано. На цьому я закінчую свою доповідь. Дякую всім за увагу.